Олімпійський день по-кіровоградськи. Спортсмени та прихильники здорового способу життя нашого міста двадцять перший рік поспіль приєдналися до традиційного заходу Національного олімпійського комітету України. Учасниками забігу від фортечних валів до площі перед міськрадою стали вісімсот двадцять п'ять кіровоградців. Від старту до фінішу потрібно було подолати півторакілометрову дистанцію. Одним із учасників забігу став голова обласного відділення НОК України, відомий сенсей Олександр Кузьмін.
Я каждый год бегаю, показываю личным своим примером, что занятия физической культурой и спортом приносят удовольствие, вне зависимости сколько лет. Дистанция была тысяча шестьсот метров. тысяча шестьсот метров бежали где-то примерно со скоростью шесть километров в час. Э, никто не спешил, очень хорошо, потому что бежали от семидесяти лет и до пяти лет.
Організатори заходу нагородили сертифікатами усіх учасників Олімпійського дня.
Для своїх знайомих, для своїх друзів.
Окремо відзначили найстаршого та наймолодшого учасників забігу.
Викладач Кіровоградського національного технічного університету.
Чотирьохрічний Тимофій Коваленко разом з батьком Олексієм постійно беруть участь у заході.
Тимофей с рождения, м, это у него уже четвертый его такой забег. Первый раз он четыре года назад в четырехмесячном возрасте, э, у папы на руках, у меня на руках пробежал. И с тех пор это хорошая традиция, которую мы не хотим нарушать.
Отримали подарунки і спортивні родини. Юлія Сапожник разом з доньками, чотирирічною Анною та дванадцятирічною Яною, вдруге приєдналися до учасників Олімпійського дня.
Очень хорошие впечатления, положительные, э, адреналин, эмоции, в общем, <laughs> все очень радует.
Мне было интересно, весело, потому что там мама шутила, Аня тоже что-то. На следующий год мы тоже собираемся, только уже с папой, потому что сегодня папа был на работе.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.